Нарешті на Московській 18 відкрито нову стоматологічну клініку 32. Увага! Спеціальна пропозиція до відкриття. Кожна третя пломба кожному пацієнту безкоштовно. Чекаємо на вас у новій стоматологічній клініці 32 на Московській 18 у дворі магазина «Оптика».
З метою заохочення кращих студентів за виявлені та ґрунтовні знання з предметів філологічного та журналістського напрямків 10 вересня в конференц-залі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулося вручення іменних стипендій найкращим студентам Навчально-наукового інституту філології та журналістики. Ректор університету Петро Саух виразив задоволення з приводу вручення таких стипендій та висловив свою думку щодо підтримки обдарованої молоді.
Прорив в Україні можна зробити тільки одним шляхом. Якщо ми будемо створювати такий банк даних і в місті, і в області, і в Україні в цілому, банк даних про обдарованих дітей, визначати цих дітей, супроводжувати цих дітей від дитячого садочку і закінчуючи університетською лабораторією, де після закінчення університету буде працювати той чи інший випускник, тоді ми можемо досягти результату.
Студентів багато, а стипендій мало. Тому відбір кращих з кращих відбувався на основі подання кандидатур студентів відповідними кафедрами за участю фундаторів та призначалися рішенням дирекції інституту. Кожен з завідувачів своїх кафедр розповів про критерії, за якими відбувався відбір найкращого студента.
Одним із найважливіших показників нашої роботи у відборі людей є, по-перше, це прекрасне навчання, їхня активна робота і їхнє бажання вивчати глибини літературного процесу.
Не обійшлося на заході і без житомирського міського голови Володимира Дебої, який став фундатором стипендії імені Василя Остапчука.
Я теж сьогодні з приємністю відмічаю, що це вже п'ятий рік. Це не просто стипендія, а такий перший невеличкий ювілей, п'ятий ювілей, коли я маю можливість і честь кращим студентам сьогодні таку вручати почесну стипендію.
Про ідею стати фундатором стипендії для навчально-наукового інституту філології та журналістики розповіла і Зоя Васильєва.
На протяжении многих лет я имела возможность поддерживать не студентов, а, скажем так, факультет журналистики. Несколько лет назад ко мне пришла такая идея, учитывая, что я достаточно Нормально сегодня зарабатываю, я могу лично от себя вот такую вот премию платить. Вот, поэтому <clears throat> считаю, что это правильно, и каждый человек, который имеет такую возможность, я считаю, что должен помочь таким замечательным студентам.
Самі ж студенти, які отримали іменну стипендію, поділилися своїми враженнями та розповіли про свій шлях до цієї нагороди.
Йшла якраз 5 років, бо коли прийшла на перший курс, ми вперше сюди нас зібрали. Ми дивилися, і ось тоді був стимул, що дійти до такого, бо це почесно, це приємно для себе і показує те, на що ти постарався.
Мені, мабуть, двічі приємно отримати цю стипендію, тому що саме десь в цих числах жовтня 2008 року я стала редактором газети «Універсум» Житомирського державного університету імені Івана Франка. І ось у мене такий собі професійний ювілей.
Іменна стипендія вручається з 2007 року. Вручення відбувається кожен рік в середині жовтня на засіданні старостату в присутності професорського викладацького складу інституту. За цей час постійними фундаторами нагороди являються Житомирська міська та обласна ради. Вдев'яте у нашій державі відзначають професійне свято працівників стандартизації та метрології. З цієї нагоди та до Всесвітнього дня стандартів у Житомирській обласній філармонії відбулися урочистості. Із вітальним словом до колег та присутніх звернулася генеральний директор державного підприємства «Житомирський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» Владислава Хижняк.
Дозвольте привітати всіх присутніх цими святами і побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, миру, щастя, добра.
Вітання від обласної державної адміністрації та обласної ради висловив заступник голови та голова обласної дегустаційної комісії Микола Дейсан.
Я прийшов привітати за дорученням двох голів Сергія Миколайовича і Йосипа Антоновича, а нагода у нас всіх одна. Перш за все, День працівників стандартизації та метрології. Ну, це свято людей, які роблять все, щоб ми якісно їли, якісно споживали, якісним користувалися, щоб ми були захищені від недобропорядних виробників.
Також з вітальним словом до працівників «Житомирстандартметрології» звернувся міський голова Володимир Дебой.
Мені приємно сьогодні бути на вашому святі. І ви подивіться, от так от я зайшов і зразу скажу, звернув увагу на той святковий зал, що вже видно тонка жіноча душа, рука, і видно святковий настрій в самому обранні залу, в самому тому дусі, атмосфері, яка сьогодні тут є.
Нагадаємо, що дочірнє підприємство «Житомирстандартметрологія» здійснює заходи щодо захисту прав споживачів згідно чинного законодавства, випробовування та підтвердження відповідності продукції, сертифікація систем управління, а також здійснення державного метрологічного контролю і нагляду за забезпеченням нових видів діяльності.
Житомир, безперечно, має давні традиції, культури, історичне спадщини, але не має сучасного туристичного обличчя. Про це заявив Микола Костриця на зустрічі міського голови з громадськими діячами.
Чим же цікавий Житомир, що може він запропонувати і в наступному році? Перш за все виникає питання, а чи можемо щось показати, чи Житомир – це просто сіра пляма на мапі України?
За словами пана Миколи, інші ж міста в цьому сенсі не сплять.
Коростень, фестиваль дерунів. Ну, якби побували, я думаю, що багато з присутніх були в Коростені під час цього свята. Тисячі туристів приїздить в місто Коростень. Новоград, Волинські Лесині джерела, ну це так, декілька, буквально пару. Вінниця, світломузикальний фонтан, новий бренд, новий сучасний об'єкт, який за місяць існування вже залучив тисячі туристів, які гостей відвідують Вінницю.
На питання, що ж робити в даній ситуації, було запропоновано усім небайдужим активно попрацювати над генерацією ідей розвитку Житомира та пошуку власного добре відомого житомирянам і гостям міста туристичного іміджу чи бренду. Першим кроком за ідеєю Харчук Лариси стане реконструкція запущеної арки «Мистецькі ворота», яка знаходиться на одноіменній площі напроти торгового центру «Глобал». Задля цього вже випустили календар «Житомир 2012» з фотографіями житомирських фотографів деяких відомих туристичних об'єктів. Кошти ж з продажу, а ціна становитиме 35 гривень, і пустять на реконструкцію.
Тому ми вирішили, що це ж для житомирян буде гарна така можливість внести свій безпосередній внесок в реконструкцію мистецьких воріт. І також туристам міста купити цей календар і залучитися до реконструкції мистецьких воріт.
Володимир Дебой, в свою чергу, зазначив, що подібні ініціативи міська влада готова підтримувати навіть фінансово, тільки б з економічними проблемами розібратись та побільше ініціативних однодумців назбирати. Правда, пообіцяв у наступному році розпочати системну роботу по реконструкції міста.
Тому в наступному році ми передбачаємо реконструкцію чи початок реконструкції Замкової гори, в тому числі як місце народження міста Житомира. На ньому будуть розташовані як і музеї, я сподіваюся, діючі, і на це теж знайдуться кошти, так і два чудових храми, де люди будуть молитись, прекрасний парк, де сьогодні пуповина, як кажемо, історичне зародження нашого міста Житомира. Ця частина Михайлівської, яка переходить далі уже аж туди в пішохідний бульвар і до чудового моста, про який ми говорили, це також частина пішохідна. Ми працюємо над тим, щоб в гідропарку стало красиво, і він став парком і спорту, скоріше фізкультури, і відпочинку.
Наразі першу ластівку календар, тираж якого 2000 примірників, будуть реалізовувати в торговельних центрах, музеях, газетних кіосках, туристичних фірмах. Якщо ж коштів не вистачить, за словами Лариси Харчук, буде другий етап акції, яку назвуть «Житомир старовинний та сучасний».
Житомирський обласний драматичний театр відкриває 68-й театральний сезон. На прес-конференції керівництво театру розповіло, що сезон розпочнеться з 14 жовтня театралізованим дійством «Формула театру» в постановці художнього керівника театру Наталії Тімошкіної. Також цьогоріч готується ряд прем'єр, серед яких «Украдене щастя» Івана Франка, приурочене 155-й річниці з дня народження письменника та дитяча вистава за мотивами Кіплінга «Мауглі». Новинкою буде для відвідувачів і ціна на квитки. Її через ряд економічних причин вимушені були підняти. Тепер поціновувачам театрального мистецтва потрібно буде викласти від 30 до 45 гривень. Та шанувальники, як обіцяють театрали, не пошкодують, відвідавши вистави, так як цьогорічний сезон спрямований на відзначення 130-ї річниці від дня народження Івана Кочерги, чиє ім'я і носить театр. Тому, кажуть, буде багато цікавого.